Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги в надавачів різної форми власності. І п'ять років назад, коли є, відповідно, ми почали контрактувати перші заклади, ми законтрактували на первинну медичну допомогу і лікарів ФОПів. І це дає можливість, це також є однією із з такої форм господарювання і надання і ведення медичної практики, які дозволяють, відповідно, дещо наближати медичну послугу до людей там, де замість громіздкої неефективної системи, так роздутої, може спокійно бути наближена послуга до людини. Замість комунального закладу з'являється, відповідно, лікар ФОП, який контрактується з Національною службою здоров'я України, який бере на себе, до речі, витрати самостійно на оренду амбулаторії, на оплату енергоносіїв, на капітальні видатки, бо в комунальній формі власності ці витрати несуть за собою громади. І, відповідно, несе сам ці витрати і веде свою господарську діяльність. Перше, це тоді шукати можливість розширення аптечної мережі, яка буде відпускати, але для цього, знову ж таки, треба дивитися і аналізувати, скільки людей відповідно потребують цих лікарських засобів, чи легше там вибудувати якесь підвезення таких людей з якоюсь періодичністю з такої аптеки, чи просити аптеку, відповідно, мати ліцензію на наркотичні засоби для того, щоб відпускати. Але ж так, безумовно, ну тобто нічого не змінилося, окрім того, що з'явився додатковий інструмент, зручний електронний інструмент, і це, безумовно, це покращує і контроль за цими лікарськими засобами, наркотичними фактично лікарськими засобами, які зараз, особливо під час війни, потребують ще більшого контролю. А стосовно форми організації, тут є можливості, ми сьогодні з головами громад проговорили дві: або довезення, або формування в себе в мережі, щоб люди могли отримати.
Перше, це е, інформаційна система «Цивільний ринок». Тобто їх є понад е, близько п'ятдесяти в Україні. Лікарня може будь-в який момент обрати іншу інформаційну систему для того, щоб, якщо вона відчуває, що їхня система не справляється. Тут ми можемо Д П медичні, Д П «Електронне здоров'я», в якого закуповує Ен Це Зе У послуги стосовно того, щоб вони формували і слідкували за медичною системою, формували для них технічні завдання, вони прослідковують відповідно ті інформаційні системи, які порушують, і розглядають на відповідних комісіях для того, щоб вивести їх з ринку. Наразі я знаю, що така справа ведеться зараз за одну інформаційну систему, але всі інші, будь-який заклад може обрати будь-яку систему. Давайте подивимося, скажемо правду. Стосовно заробітних плат, які зараз є у лікаря на селі, це є одним із найвищих заробітних плат, які існують в будь-якій бюджетній сфері в Україні на селі. І це можна подивитися з аналітичного звіту Національної служби здоров'я України. В цьому році ми також підняли заробітні плати постановою двадцять вісім мінімальні заробітні плати для лікарів, які знах-, які працюють на територіях активних бойових дій або можливих бойових дій. І а, тут, окрім такої мотивації, я знаю, що голови громад також мають дбати про те, щоб мотивувати прийти працювати через якусь систему місцевих пільг і мотивацій, це від житла починаючи, закінчуючи додатковими якимось стимулами, щоб працівник залишився. Однак наразі мені здається, що це питання трішки перебільшене, тому що ми бачимо з електронної системи охорони здоров'я, коли проводимо верифікацію медичних кадрів, що насправді на ту кількість послуг, яка потребується, кадрів достатньо. Але у нас є інша проблема, коли окремі послуги, які, можливо, не потрібні в громаді в такому обсязі, в такій кількості і в кожній громаді, але ставляться собі за самоціль їх розвивати, замість того, щоб концентрувати, і кадрів також буде тоді вистачати.